Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 2 тижні тому, 6 серпня, почалася атака на Курськ, а сьогодні стрясло від природних катаклізмів Краснодар. Потопів, пожеж та вулканів мало, а ось вам ще на ранок 21 серпня Краснодара зафіксовано землетрус силою до 4,5-6 балів. Пишуть, що понад 50 багатоповерхівків серйозно пошкоджені, звідти евакуюють людей. Деякі будинки уже рухнули. У той же час Краснодарська АЕС відключена, пишуть про пошкодження мінімальної малої турбіни, впала на землю. Крім того, через землетрус накрило найближчі підстанції, живлення припинено, аеродроми, заводи та інші підприємства без світла. А на півдні Камчатки Росія стався землетрус магнітудою 6,9. Про це повідомляють на сайті Європейського середземноморського сейсмологічного центру. У результаті землетрусу є пошкодження у деяких офісних центрах та педагогічному коледжі. У багатьох житлових будинках попадали меблі та техніка. Оперативні групи рятувальників та пожежників обстежують будівлі у Петропавловськ-Камчатському, Єлізовому та Вілючинську. На цих територіях поштовхи відчувалися силою до 5-6 балів. За попередньою інформацією, жертв немає. За даними сейсмостанції, Петропавловськ, епіцентр землетрусу знаходився на глибині 100 кілометрів в акваторії Авачинської затоки в 44 кілометрах на південь від Петропавловська Камчатського. Загроза цунамі не оголошувалася. Френк Хугербіц став відомим на увесь світ після того, як спрогнозував моторошні землетруси в Туреччині та Сирії. Тепер він попереджає про мегаземлетрус у Росії. Хугербіц наголосив, що цей землетрус ще один може відбутися у другий тиждень липня 24-го року. Його магнітуда становитиме щонайменше 8,5. Зокрема, в епіцентрі можуть опинитися Камчатка або Курильські острови. Крім того, там уже на усю димлять два вулкани. За словами Хугербіца, світ має насторожитися. Загроза дуже велика. Це те, що має насторожити усіх. Якщо ви перебуваєте у сейсмонебезпечній зоні, вам завжди потрібен план на випадок надзвичайних ситуацій, заявив Хугербіц. Хугербіц став відомим на увесь світ завдяки своєму попередженню про землетруси у Туреччині та Сирії. На чоловіка підписалися понад 1,4 мільйона фоловерів. Водночас Хугербіц не має наукового ступеня. Він дослідник-аматор. Дехто називає чоловіка шахраєм, коли Туреччину та Сирію сколихнули моторошні землетруси, які забрали життя тисяч людей. Хугербіц висловив свої співчуття рідним загиблих і зазначив, що він попереджав. Telegram-канал «Кремлівський щур» пише, що Росія дуже стурбована такими заявами і їхні метеорологи перевіряють ці заяви. Почалася заморозка заводів та виведення цінного з тих районів.
Тимчасово зупинилися ВПК того регіону, снарядів та ракет буде менше. Що ж, чорний серпень Росії настав. Чорний серпень — дивовижне і, здавалося б, нове словосполучення для жителів РФ. Однак протягом багатьох років саме цей місяць стає для Росії знаковим в плані трагедій і катастроф. Як йдеться у сюжеті проєкту Freedom, вперше його серпневе прокляття заговорили після путчу 1991 року. Триденний державний переворот забрав 10 життів, став відправною точкою в історії лих РФ. Історик Микита Петров нагадав, що 1991 року Радянський Союз зустрів з величезними труднощами. Ці труднощі були і економічні, це були і продовольчі труднощі. Ще більші труднощі чекали РФ вже у 1998 році. Тодішній чорний серпень ознаменувався крахом рубля. За одну ніч багато росіян втратили усе. Технічний дефолт означав, що у держави більше немає грошей для погашення закордонних кредитів, виплат пенсій і зарплат своїм громадянам. Миттю ціни злетіли до неба, почався дефіцит і продовольчий голод, інфляція збільшилася у 3 рази, а долар подорожчав у 4 рази. Слідом за путчем і дефолтом у кінці 1990-х в Росії прокотилася серія терактів. 31 серпня 1999-го прогримів вибух на Манежній площі, що забрав життя однієї людини і поранив 4 десятки москвичів. Далі був серпневий теракт у підземному переході біля метро Пушкінська в Москві, вибухи житлових будинків на Каширському шосе, що забрали 230 життів, терористки-смертниці, які 24 серпня 2004-го підірвали два літаки зі 132 пасажирами, і серія, як їх тепер називають у російській пресі, хлопків на станціях метро. Саме останні місяці літа ознаменували одну із найзагадковіших і засекречених катастроф сучасної Росії – загибель підводного човна Курська, зазначають журналісти. За кількістю жертв серпнева трагедія стала найбільшою в післявоєнній історії радянського і російського підводного флоту. Як йдеться у сюжеті, чорний серпень для Путіна ніколи не був уже таким темним. У цей місяць президент РФ намагався підняти свій рейтинг на бідах і страхах свого 144-мільйонного народу. За таким принципом він почав другу чеченську кампанію у серпні 1999-го, що зробило в результаті його президентом. А через 8 років у тому ж серпні, але вже 2008 року РФ вторглася в Грузію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.